Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні, ароматні та соковиті ліниві чебуреки. І для цього нам потрібно м'ясо, цибуля, лаваш, сіль, перець та яйця. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку м'ясо та цибулю за допомогою м'ясорубки доводимо до стану фаршу. Ось так гарно подрібнюємо. Ви можете, звичайно, скористатись і готовим фаршем, але я фарш завжди готую самостійно, тож додаю до нього сиру цибулю. Також додаємо сюди нарізану зелень кропу у мене, також додаємо перець та сіль до смаку. І також додаємо сто мілілітрів рідини. Це може бути як вода, так бульйон або ж молоко. Це надасть нашому фаршу соковитості. Тож усе гарно вимішуємо між собою до повного об'єднання продуктів та однорідності фаршу. І тепер беремо лаваш. Лаваш я завжди беру ось такий круглий, щоб він при формуванні максимально нагадував вигляд чебуреків. Та ось так щедро, максимально щільно викладаємо нашу начинку на половинку лаваша. Закриваємо, щоб у нас сформувався майбутній чебурек. Та відкладаємо такі заготовки в сторону. Якщо ж у вас круглого лаваша немає, ви можете використати будь-який інший. Смак буде так само неперевершений, просто буде інакша форма. Стосовно начинки, ви також можете використати будь-який фарш, який вам до смаку. У мене сьогодні свиний. Ви можете зробити свино-яловичний, можете додати сир або ж гриби. Усе, як вам подобається. Тож бачимо, у нас вийшли ось такі заготовки майбутніх чебуреків. Тепер нам потрібно у глибокій та зручній посудині ось так гарно збовтати яйця до максимальної однорідності. Роблю я це за допомогою виделки. Можна також скористатися вінчиком. І тепер беремо, відкриваємо наші заготовки та промащуємо обов'язково краї яйцем. Це потрібно робити для того, щоб наш чебурек не втрачав свою соковитість і, відповідно, фарш і весь сік зберігався всередині. Так як ми спеціально тісто не готуємо, лаваш закріплюємо саме ось таким способом. Я для цього використовую кондитерський пензель. Тож, зробила наші заготовки. Тепер беремо широку зручну сковорідку, додаємо олію та розігріваємо. Та кожну заготовку ось так гарно обмакуємо у яйце з двох сторін. Даємо стекти зайвому та викладаємо на розігріту сковорідку. Обов'язково приплюснюємо краї ще раз руками, щоб наш шов не розійшовся.
Та гарно смажимо по кілька хвилин з кожної сторони до ось такого гарного золотистого та рум'яного кольору. Буквально кілька хвилин і наші чебуреки вже готові. Обсмажені чебуреки викладаємо на посудину та даємо стекти усьому зайвому жиру. Можете також викласти навіть на кухонний рушник. І таким чином беремо наступну заготовку, знову щедро обмакуємо у яйце, не забуваємо, звичайно, попередньо змастити краї, поправляємо ці краї та знову смажимо по кілька хвилин до ось такого надзвичайно золотистого, рум'яного та апетитного кольору. Бачимо, в результаті у нас є ось такі чебуреки, які готуються дуже легко, швидко та просто. Саме тому я їх називаю ліниві, адже вони виходять не менш смачні, соковиті, дуже гарну ніжну структуру мають, але часу потрібно максимально мало. Беремо готовий лаваш, підготовлений фарш та обсмажуємо. Тож таким чином за невелику кількість часу ви можете нагодувати велику сім'ю ось таким смачним делікатесом. Ну і, звичайно, глянемо всередині. Бачимо, прекрасно тримає форму, ніжний, соковитий, подивіться, наскільки соковитий фарш. Аромат просто надзвичайний. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте даний рецепт, адже я впевнена, він точно прийдеться до смаку як вам, так і вашим близьким. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і залишайте свої коментарі. Я завжди рада зворотньому зв'язку. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!